Привіт, котенятки! Розклад 4 карти, або як ви зараз почуваєтесь. Підписуйтесь, ставте лайки, звертайтесь на особисті консультації. Ваше тіло почувається на п'ятірку чаш. Це може бути, що вам хочеться плакати, такий якийсь дивний стан. Може бути, що ви навіть зараз трошки як отікли, набралося ваше тіло води. Ця карта зазвичай означає, що потрібно попрощатися з минулим. Якщо ви хочете, поплачте і відпустіть це все. Так, що у вас на серці? На серці паж жезлів, воно хоче співати, воно хоче, немов в дитинстві, відчути це щастя, радість, енергію. І дайте вашому серцю цю можливість. Що у вас на думці? А на думці ви зараз відстоїте свою територію, можливо, вашу сім'ю, ви боретеся за ваших дітей чи за самого себе. Але зазвичай ця карта означає, що ви сильніші, ніж обставини навколо вас, тому зважайте на це. Що у вас на душі? На душі у вас карта башня. А зараз у вас на душі як випалена земля, ніби все рухнуло, просто земля пішла з-під ніг. І це така карта досить тяжка. Я зараз навіть ще одну витягну. Досить важкий у вас зараз стан. Тут карта королеви Пентаклів. Я думаю, що ви дуже довго старалися тримати все під контролем. Ви така досить сильна жінка, власна або чоловік, неважливо. Це карта такої людини, яка дуже має великий ресурс всередині, але зараз, в даний момент, все розрушається. Але карти радять вам не забувати, що, незважаючи на те, що вам здається, що світ зараз просто рухнув, у вас є величезний ресурс для того, щоб вижити. У вас є сила вашого роду, сила вашої душі. І я вам бажаю відновитися і відчути свою силу.